І вже за кілька днів, 1 вересня, діти підуть у школу. Про підготовку до навчального року і про зміни у процесі здобуття освіти розпитаю Надію Кузьмичову, заступницю міністра освіти і науки. Пані Надія, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Новий навчальний рік. Розкажіть нам, скільки дітей піде до шкіл, скільки онлайн навчатиметься і географічно, в яких регіонах через відсутність можливості навчатися у школах за партами або ж через відсутність дітей школи закриють, і тоді що чекає на вчителів в цих громадах?
В цілому ми очікуємо, що з 1 вересня навчатиметься 3,5 мільйони дітей, і з них 88% матимуть можливість навчатись очно або в змішаному форматі. Це означає, що близько 400 тисяч дітей продовжать своє навчання в дистанційному форматі. Тут очевидно, що якщо подивитись на географію, то переважна більшість цих дітей проживає, перебуває в Харківській області. Також це діти, які виїхали або ще знаходяться в Донецькій області. Луганська область повністю навчатиметься в дистанційному форматі, і велика частина Херсонської області так само навчатиметься в дистанційному форматі, хоча фіксуємо, що 8 закладів освіти громад Херсонщини відкривають свої двері для дітей в очному і змішаному форматі. І п'ята область – це Запорізька, де теж велика частка дітей навчатимуться дистанційно.
Пані Надія, так, прошу.
Якщо говорити про закриття закладів освіти через відсутність дітей, то тут ми маємо констатувати таку загальну тенденцію – це скорочення учнівського контингенту, яке тенденція була посилена міграційними процесами, але перша причина насправді демографія. І ця демографічний спад ми спостерігали ще до початку повномасштабного вторгнення, а зараз він посилюється внутрішніми і зовнішніми міграційними процесами. Але це не означає, що прям школи закриваються через повну відсутність дітей. Просто можуть утворюватись малокомплектні школи, і тоді засновник приймає рішення про те, що діти з цього закладу, вони підвозяться до іншого закладу, який знаходиться в 10-15 кілометровій зоні. Для цього використовують шкільні автобуси, на які уряд виділяє кошти для їх закупівлі. Якщо ж цей заклад працює в дистанційному форматі, то тут немає логістичних обмежень, в такому випадку аналогічні рішення можуть прийматися засновниками про пониження ступеню, припинення діяльності закладу, але це не впливає на доступність освіти для дітей. Діти, які перебувають на території, контрольованій урядом, на ТОТ, тимчасово окупованій, або за кордоном, мають однакові права і доступ до української системи освіти.
Але на зайнятість вчителів це впливає, тобто це ризик втратити роботу, тоді що з цими вчителями?
Так, такий ризик теоретично є, але ми пропрацьовували з нашими всіма областями і маємо наразі достатньо оптимістичну картинку, яка говорить про наступне. Там, де відбувалось пониження ступеню закладів або припинення діяльності, вчителям пропонується декілька варіантів. Один з основних – це працевлаштування в іншому закладі освіти своєї громади або працевлаштування за місцем перебування, тому що у нас є велика частка вчителів, які є внутрішньо переміщеними особами. Якщо раптом немає вакансій і можливості працевлаштування, уряд з 1 вересня 2025 року запускає інструмент кадрового резерву, де вчителі, які працювали до цього в закладі освіти, який припинив свою діяльність, вони можуть подати заявку і продовжити перебувати в кадровому резерві, отримуючи середню заробітну плату щомісячно, при цьому підвищувати свою кваліфікацію і концентруватись на роботі з учнями, але не по конкретному предмету в межах уроків, а по подоланню освітніх втрат. Ця програма, вона була анонсована ще в червні місяці, пропрацьована з усіма регіонами і з 1 вересня готові до її запуску. Будемо проводити ще додаткові інформаційні сесії, щоб кожен вчитель, який опинився без роботи внаслідок припинення діяльності його закладу, міг скористатись таким інструментом.
І маємо ще хвилину. Дистанційне навчання. Чи аналізували ви, наскільки падає якість знань? От нещодавно було НМТ, і лише 8 випускників, кожен восьмий не здав іспит з математики. І в цьому напрямку, як порятунок і повернення дітей за парти, це підземні школи. Чи зростає їхня кількість, в яких регіонах і чи буде їх більше?
Так, абсолютно, це стратегічний пріоритет – розбудова безпечних освітніх середовищ. Станом на зараз у нас будується 221 об'єкт за 11,2 мільярди гривень, і вже наразі з 1 вересня відкриють свої двері 33 підземні школи, в яких діти можуть перебувати не просто пересиджуючи повітряну тривогу, а повноцінно навчаючись. Лідерами в регіональному зрізі тут є Запорізька область, в якій, власне, вже відкрито 8 таких підземних шкіл, на базі яких здійснюється робота більшої кількості закладів. Далі очікуємо на стрімке відкриття по Харківській області, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській і Одеська, Сумська і Чернігівська – це ті наші області, які мають велику кількість об'єктів, що будуються за кошти освітньої субвенції з державного бюджету. І до кінця 2025 року ми очікуємо, що ще буде побудовано 156 об'єктів.
Але ми не про об'єкти, а про дітей. Ці школи дадуть можливість повернутися за парти більше 100 тисячам дітей в регіонах, де безпекова ситуація така, яка не дозволяє здійснювати освітній процес в найпростіших укриттях.
Пані Надія, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це була Надія Кузьмичова, заступниця міністра освіти і науки України.